Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Сьогодні виїхали вам трошки показати оранки. В принципі, оранка завершена. Там лишилися там поодинокі городи, там хто де, можливо, коли там звернеться. Так як основна частина оранки вже завершена. Подзвонили вчора, там маленький городик зорати. Там цікава така земля. Багато стверджує, що то такий чорнозем. Ми вам покажемо, що таке чорнозем. Там така сіра пісковина. Така низина якраз там, туди люди пісок далі беруть. Там пісковина така, хороша пісковина. Ну, подивимося. Плуг у нас ПЛН 3 по 30. Не 3,35, а 3 по 30. Ну, трактор китайський на 50 кінських сил. Ну, зараз заїдемо, подивимося. Є такі роздуми, щоб на відвали поставити пластикові. Ну, поставити пластикові відвали. Бачу, багато хто їх хвалять, що ну, хороше діло, не залипає, добре перевертає. Які ваші роздуми, напишіть нам. Можливо, хтось дійсно ними користується, відчув різницю. Бо ці залипають, так як вологи зараз перевистачає, дощів було багато в нас, волога земля конкретно, місцями навіть болото. Так як тут низина, то тут буде болото, я думаю, що будемо і буксувати, всього буде. Так, ну що, їдемо та й починаємо орати. Зараз підналаштуємо. Вже був щіплений з фрезою, так приблизно там його кинув, але бачу, що він лізе на той світ. Треба трошки його підлаштувати. Так, зараз.
Ось така глибина. Якась цибуля. Ходить.
Тікай! Собака наша. Тікай.
Ну, вже відрегулювали, більш-менш щоб ішов. Хорошо. Поки відрегулюєш, то город такий, як тут, я знаю, моє соток 10, то вже і зореш тут. Таке цей. Не люблю перечіплюватися, це, бо кожен раз регулювати. Раз собі відрегулював, подивився, ага, йде трошки важко, підрегулював собі цей. Тут, звісно, мокро. Мокро, внизу там ото там взагалі трохи риється. Ну нічого, в принципі, справляється. Тут постараюся трошки відтягнути, може, поперечку. Десь бабульки палку приорав. Це таке, як таке от на одній біді. Так. Ну, в принципі, що? В принципі, шуруємо далі. Так.
Так, ось така глибина.
А воно, в принципі, і так видно, що вже доорюємо. Ось така смужечка маленька ще залишилася. Ось це вже зорав. Ось так виходить. Ось так вийшло. Вже відоруємо.
Будь ласка, вже зорали.
Світиш чи що?
А?
Світиш?
Ні, це камера знімає.
Ти вже в мене молодець, ти в мене хазяїн, вже знаєш, як орати. О. <laughs> Приїхав, нема нікого, оре і все. Як хазяїн.
Ну то ж подзвонили, бабуль, та й приїхав, думаю, зору вам.
Ну а як же? Ну я казала, перезвониш мені, чи приїде, чи не приїде, щоб мене вдома застав.
Це ж таке.
Я так казала. Щоб я вдома була, то коли ж пасти.
Які коники, анда.
Нічого. Да. Нічого, нічого.
Зараз поїду, повідпадає.
А. Ну да, бо мокро.
Бабуля аж там внизу.
Угу.
Яка висота.
Пап, а ти представляєш собі на санках їхати?
Карпати, бля.
Пап, от я собі представляю.
А малим трактором я навіть під того горба піднімався, виїжджав.
Так?
Так. Цим не рискнув.
Ну да, тому що це він новенький.
Ні, цей здоровий. Цього можна не вдержати.
Ві-ві.
Шукай, задихався. <laughs> От світоплут.
А шпар іде.
Так. Ну що, прибули ми вже додому. Зорали ми там той город. Це так, лиш відчіпися. Якщо стоїш з плугом, все тихо. Нічого не треба орати. Це вже кінець оранки такий. Ну тільки відчіпися, чіпиш якесь друге навісне, хтось обов'язково дзвонить, що треба зорати. Ну все, відчіплюємося. В принципі, та й усе. На рахунок відвалів пишіть. Можливо, справді краще ТЕКРОН. Ну і на цій ноті будемо завершувати наше відео. І запам'ятайте основне правило: хто не працює, в того руки не болять. Тому будьте здорові, всім мирного неба, всім пока.